Драбина. Моя історія наводить на вас нудьгу, міс Лі? Наступного дня довелося декілька разів чути подібне запитання, бо, слухаючи розповідь міс Вінтер, я була не в змозі стримати позіхання і час від часу терла очі. Вибачте, я просто стомлена. Стомлена? Вигукнула вона. Ви схожі на мерця. Вам треба добре попоїсти, щоб відновити сили. Що з вами трапилося? Я знизала плечима. Просто втомилася, може, не доспала, оце і все. Міс Вінтер невдоволено стиснула губи, суворо поглянула на мене, але промовчала. А трохи згодом продовжила свою розповідь. Отак ми й прожили півроку, обмеживши свій життєвий простір кількома кімнатами, кухнею, в якій Джон спав уночі, вітальнею і бібліотекою. Ми з Емеліною через чорний хід з кухні ходили до однієї зі спалень, що здавалася більш-менш надійною. Спали на матрацах, перенесених зі старої спальні, оскільки ліжок переставити не вдалося, вони були заважкі. Та й сам будинок здавався тепер завеликим, адже з челяді зостався сам лише Джон. Нам, що пережили стільки катастроф, було затишніше у цих кількох безпечних кімнатах, невеликі розміри яких дозволяли підтримувати відносний порядок. Але ми все одно не могли геть забути про решту будинку, про все те, що ниділо за дверима наших кімнат, наче ушкоджені і приречені на смерть кінцівки. Емеліна проводила багато часу за вигадуванням усіляких картярських ігор. «Пограй зі мною, ну пограй, будь ласка», бувало, докучала вона мені. Урешті-решт я піддавалася її вмовлянням, і ми грали. Це були якісь незрозумілі й хитрі ігри, правила яких безперервно змінювалися, ігри, на яких зналася лише Емеліна, тож вона повсякчасно брала наді мною гору, немало цим утішаючись. А ще сестра часто милася, вона так і не втратила своєї любові до купання, годинами ніжачись у воді, яку я нагрівала для прання та миття посуду. Але я на неї не сердилася. Нехай хоч комусь із нас буде добре, думалося мені.
Перш ніж ми позамикали непотрібні кімнати, Емеліна обнишпорила увесь гардероб Ізабель, повитягала звідти сукні, пляшечки з парфумами та черевики і зробила з усього цього велику скирту в кутку нашої спальні. Ми спали наче у великому гардеробі. Час від часу Емеліна чіпляла на себе то одну, то іншу сукню, деякі з них відставали від моди на 10 років, деяким, гадаю, то були сукні, що їх носила ще Матильда, були вже років 30-40. Вечорами Емеліна розважала нас тим, що картинно з'являлася в кухні то в одному, то в іншому екстравагантному наряді. Ці сукні додавали їй віку, у них вона аж ніяк не скидалася на 15-річну, а ще вони додавали їй жіночності. Мені пригадалися слова Естер, сказані лікареві в парку. Розумницею ця дівчинка не стане, але я впевнена, надійде час, і вона зможе жити окремо від сестри. Може, навіть заміж вийде. Я пригадала також слова і хазяйки про Ізабель. Вона була з тих дівчат, яких чоловіки не можуть проминути, щоб не помацати. Пригадала і раптом занепокоїлася. Тим часом Емеліна, і не підозрюючи про свою жіночу привабливість, плюхнулася у крісло, витягла із шовкової сумочки колоду карт і з дитячою безпосередністю мовила: «То що, зіграймо?» Я трохи заспокоїлася, але все одно намагалася робити так, щоб вона не виходила з будинку у своїх нових нарядах. Джон впав в апатію. Утім, на один рішучий крок він таки спромігся, найняв хлопця, щоб той допомагав йому в парку. Усе буде гаразд, це ж Амброс, син старого Проктора. Тихий, спокійний хлопець, він тут ненадовго, доки я не полагоджу будинок. Але я ніскілечки не сумнівалася, що цей ремонт триватиме до нових віників. Але я ніскілечки не сумнівалася, що цей ремонт триватиме до нових віників. І хлопець з'явився. Він був вищий за Джона і ширший в плечах. Запхавши руки в кишені, чоловіки трохи постояли, погомоніли про справу, і парубок узявся до роботи. Він копав розмірено і неквапливо. Ритмічне гепання лопати об ґрунт нервувало мене. І навіщо він нам здався? Хотілося мені спитати. Він же такий самий чужинець, як і решта.
Але через якісь невідомі мені обставини для Джона цей хлопець чужинцем не був. Може, тому що він прийшов із Джонового світу, світу чоловіків, світу, про який я не мала жодного уявлення. Він хороший хлопчина, знов і знов повторював Джон у відповідь на мої настирливі запитання. Трудяга. Багато не питає, зате багато працює і не базікає. Але, крім язика, він іще й має очі. Джон знизав плечима і відвернувся, намагаючись не показувати свого занепокоєння. Я ж не вічний, ніщо не вічне, нарешті мовив він і зробив непевний жест рукою, наче намагаючись охопити і будинок, і його мешканців, і все життя. Якогось дня настануть зміни. Зміни? Ти ж ростеш, незабаром станеш дорослою. Невже ти думаєш, що все це залишиться таким, як було? Бути дитиною – це одне, а бути дорослою. Не встиг він договорити, як я пішла геть. Я не бажала знати, що означає бути дорослою. Емеліна була у спальні, зривала блискітки з елегантного вечірнього кашне для своєї колекції скарбів. Я сіла поруч із нею. Сестра настільки захопилася своїм заняттям, що навіть не помітила, як я увійшла. Її пухкі конічні пальці хапали прикрасу і безжально шарпали, доки не відривалася. Потім Емеліна кидала блискітку до скриньки. Робота копітка, забарна. Але ж у моєї сестри все життя було попереду. З незмінним виразом на обличчі знущалася вона з беззахисного шалика. Погляд зосереджений і водночас замріяний. Губи стулені в тоненький шнурочок. Час від часу повіки опускаються, затуляючи зелені зіниці. А торкнувшись нижнього краю, відразу ж здіймаються, демонструючи незмінно зелені очі. Цікаво, невже і я так само гарна? А вже ж! Бо я бачила у дзеркалі, що мої очі не гірші за очі Емеліни. Я знала, що в мене така сама копиця червоно-рудого волосся, що кучерявиться на потилиці. А ще я знала, як задивлялися на нас люди під час наших нечастих прогулянок. Коли ми з Емеліною в однакових сукнях, тримаючись за руки, з'являлися на стрит. Та все одно я не схожа на сестру, еге ж. На моєму обличчі не буває такої млявої зосередженості. Навпаки, на ньому майже завжди невдоволена гримаса. Я то сердито кусаю губи, то невдоволено відкидаю за плече пасмо волосся, то дратуюся від нетерплячки.
Такою спокійною і сумирною, як Емеліна, я ніколи не буду. На її місці я б відривала блискітки зубами. «Ти ж не покинеш мене?» – тихо спитала я її. «Я ж бо тебе не хочу покидати. Ми лишимося тут назавжди, разом». Що б там не казав Джон Копач. Пограймося? Але сестра мовчки вовтузилася з шаликом, наче не чуючи мене. Пограймо у весілля. Ти будеш нареченою. Нумо. Вдягни ось це. І я витягла з купи в кутку якусь річ із жовтої напівпрозорої тканини. Дивись, схоже на вуаль. Та Емеліна й очей не підвела, навіть коли я начепила оту марлю їй на голову. Вона просто відкинула її рукою і знову заходилася тріпати свої блискітки. Я полишила спроби привернути увагу сестри і натомість глянула на її скриньку зі скарбами. У ній і досі лежали вичищені до блиску ключі, що їх лишила Естер, хоча Емеліна, схоже, вже встигла забути їхню колишню хазяйку. Там були шматочки біжутерії Ізабель, кольорові обгортки від цукерок, якими колись частувала мою сестру гувернантка, небезпечно гострий осколок зеленої скляної пляшки, золотиста з країв стрічка, яка колись належала мені. Її подарувала мені хазяйка так давно, що я й не пам'ятаю, коли саме. І під усім цим і досі лежали сріблясті нитки, які Емеліна повисмикувала зі штор того самого дня, коли приїхала Естер. На самому дні, наполовину присипане мішаниною напівкоштовних камінців, скла та іншого непотребу, ховалося щось таке, чого раніше не було. Щось шкіряне. Я нахилила голову, щоб краще придивитися. Ага. Он чому сестричка забажала мати в себе цю річ. Тиснені золотом літери Е, Н, Н. Що таке Е, Н, Н? Або хто такий Е, Н, Н? Нахиливши голову в інший бік, я узріла ще дещо. Малесенький замочок. Із малесеньким ключем. Не дивно, що все це потрапило до Емеліниної скарбнички. Золоті літери та ще й ключик. Напевно, то були найцінніші з її надбань. І раптом до мене дійшло Е, Н, Н, тож щоденник. Я простягла руку. Блискавично швидко. Інколи вигляд моєї сестри може бути оманливим. Рука Емеліни наче лещатами стиснула моє зап'ястя, не давши мені доторкнутися до скарбу. Емеліна навіть не глянула на мене, твердим і впевненим рухом відвела мою руку вбік і закрила скриньку.
У тому місці, де Емеліна схопила мене за руку, ще довго було знати білі плями від її пальців. Що ж, я піду, сказала я про всяк випадок, перевіряючи її реакцію, але голос мій прозвучав не надто переконливо. Ось побачиш, піду, покину тебе отут, виросту і житиму без тебе, сама. І з цими словами я підвелася і, сповнившись почуттям власної гідності та жалю до себе, вийшла з кімнати. Уже вечоріло, коли сестра знайшла мене на підвіконні у бібліотеці. Я заховалася за штору, але вона підійшла до вікна і зазирнула за неї. Я почула її кроки, відчула, як вона відсунула штору. Я стояла, притиснувшись лобом до скла, і спостерігала за краплинами дощу на шибці. Краплини тремтіли від вітру, готові ось-ось пуститися за хитромудрою траєкторією вниз, на своєму шляху вбираючи в себе інші краплини і залишаючи по собі короткі сріблясті сліди. Сестра підійшла і поклала голову мені на плече. Я сердито висмикнулася. Не повернулася і нічого не сказала. Я не бажала з нею розмовляти. Вона ж узяла мою руку і щось насунула мені на палець. Дочекавшись, поки вона піде, я придивилася. Перстень. Емеліна подарувала мені перстень. Я перекрутила камінець усередину, на внутрішній бік пальця. Потім піднесла його до вікна. Світло потрапило на камінчик, і він ожив. Зелений під колір моїх очей. Під колір очей Емеліни. Вона подарувала мені перстень. І я стисла пальці в кулак, усередині якого був той камінчик. Джон тягнув відрами воду, приносив городину і чистив її. Ходив на ферму і повертався звідти з молоком та маслом. Усі ці справи, схоже, виснажували його. Щоразу я боялася, що його ослаблому, худому тілу забракне сил підвестися за столу, щоб узятися до чергової роботи. Ходімо до класичного парку, Джоне, запропонувала якось я. Покажеш мені, що там треба зробити? Джон нічого не сказав. Мабуть, він просто не почув. Кілька днів я нічого не казала, а потім знову спиталася. А потім знову і знову. Нарешті ми з ним пішли до сараю, де він неквапливими вправними рухами нагострив секатори. Потім узяв довгу драбину і виніс її на двір. «Ось дивись», – сказав він, показуючи мені запобіжну клямку на драбині, після чого приставив драбину до надійної стіни у парку, а я, кілька разів спробувавши, як користуватися запобіжником, вилізла на кілька футів угору, а потім злізла. І знову вилізла і злізла.
Звичайно, коли приставити драбину до тисового стовбура, такого відчуття надійності не буде, зазначив Джон. Але якщо закріпити її як слід, то теж буде досить безпечно. І ми вирушили до класичного парку. Джон підвів мене до тисової фігури середніх розмірів, яка розрослася і стала неохайно кошлатою. Я вже була піднесла до неї драбину, як садівник зупинив мене. «Не поспішай», – вигукнув він. «Диви, яка нетерпляча». Садівник тричі неквапливо обійшов дерево, потім усівся на землю і запалив цигарку. Я сіла поруч, і він запалив ще одну для мене. «Ніколи не лізь проти сонця», – попередив Джон. «І ніколи не залізай у власну тінь». Він зробив кілька затяжок і продовжив: «Остерігайся хмар. Коли вони напливають, ти можеш втратити орієнтир, тож треба знайти щось незмінне у себе перед очима. Дах або паркан. Він буде твоїм якорем, за нього ти й триматимешся. І ніколи не поспішай. Тричі відміряй, а раз відріж». Поки Джон говорив, він жодного разу не відвів очей від дерева. І я теж. Треба навчитися відчувати задній бік дерева, поки обробляєш передній, і навпаки. І не працюй самими лише п'ястями рук, натискаючи на ножиці. Використовуй руку на всю довжину. Докуривши цигарки, ми загасили недопалки об підбори черевиків. А тепер запам'ятай, який вигляд дерево має на відстані, і тримай цю картину в голові, коли працюватимеш з ним упритул. Я приготувалася. Тричі приставляла я драбину до дерева, аж поки Джон не переконався, що вона стоїть надійно. Я працювала 3 години. Спочатку боялася висоти, все поглядала додолу, примушувала себе зійти ще на одну сходинку. І щоразу, коли я переставляла драбину, мені доводилося робити кілька спроб, доки вона не встановлювалася надійно. Але мало-помалу робота цілком заволоділа мною. Думки про форму, якої слід було надати дереву, так захопили мене, що я вже майже не відчувала, на якій висоті перебувала. Джон стояв унизу і здебільшого мовчав, лише зрідка роблячи зауваження на кшталт «слідкуй за своєю тінню» або «не забувай про зворотній бік». І тільки злізши нарешті додолу, клацнувши клямкою і склавши висувну драбину, відчула я, як сильно болять руки після тривалої роботи з важкими садовими ножицями. Але мені було байдуже. Я відійшла на чималу відстань, щоб оцінити зроблене. Потім тричі обійшла дерево. Серце моє аж тіпнулося від радості. Добре вийшло.
Джон кивнув. «Непогано», – похвалив він мене. «З тебе вийде гарний садівник». Якось я пішла у сарай по драбину, щоб підстригти велике дерево у формі капелюха циліндра, але драбини не знайшла. Той несимпатичний мені хлопець саме порався з граблями у парку. Я підійшла до нього і сердито запитала: «А де драбина?» Отак я вперше з ним заговорила. Не звертаючи уваги на моє невдоволення, він відповів чемно і доброзичливо. «Її взяв містер Дікенс. Він там, з боку фасаду. Покрівлю ремонтує». Я взяла цигарку з тих, що їх Джон тримав у сараї, і закурила сердито, позираючи на хлопця, який із заздрістю спостерігав за мною. Потім нагострила секатори. Мені взагалі подобалося гострити, тож я нагострила ще й ножа, ретельно, не поспішаючи. Й увесь час ритм точила по залізі йшов в унісон із ритмом грабель по землі. А потім я поглянула на сонце і вирішила, що вже запізно розпочинати підстригання дерева капелюха, і пішла шукати Джона. Драбина валялася на землі. Дві її секції, лежачи під кутом одна до одної, були схожі на химерний циркуль. Металевий паз, що мав тримати їх разом вертикально, відірвався від дерев'яної частини, а у бічній секції зяяв глибокий розлам. Біля драбини лежав Джон. Коли я торкнулася його плеча, він не ворухнувся, хоч був іще теплий. То сонце нагріло його розкинуті руки та закривавлену голову. Він невідривно дивився просто перед собою у високе блакитне небо, але блакить його власних очей уже замутилася. Розважлива дівчина покинула мене, і я знову стала дурною дитиною, маленькою і безпорадною, як мурашка. Що ж мені робити? Що мені робити? Шепотіла я, лякаючись власного голосу. Я лежала, розпростершись на землі, тримала Джонову руку, відчуваючи, як гострий гравій тисне мені у скроню. Я спостерігала, як плине час. Тінь від того виступу будинку, де розташовувалася бібліотека, простягалася по землі й торкнулася найдальшої сходинки драбини. А потім стала підкрадатися до нас, сходинка за сходинкою. Ось вона дійшла до запобіжної клямки. Запобіжна клямка. Чому ж Джон не перевірив запобіжної клямки? Не може бути, щоб не перевірив. Звісно ж, перевірив. Але якщо перевірив, то як же? Чому?
Ця думка була нестерпно болісною. Сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою, дедалі ближче підповзала тінь. Ось вона торкнулася Джонових штанів із грубої вовни, потім зеленої сорочки, нарешті сивого волосся. Воно так порідшало останнім часом. І чому я не приділяла Джонові більше уваги? Чому як слід не дбала про нього? Приглядаючись до Джонового рідкого волосся, я помітила дві грубі дірки, продавлені в землі драбиною, коли вона пішла в нього з-під ніг, і жодних інших слідів. Гравій, не пісок, не сніг, навіть не свіжо скопана земля. На ньому не лишається відбитків підошв. Хтось може прийти, потинятися біля драбини, зробити свою чорну справу і спокійно піти геть. На гравії слідів не залишається, наче це зробив привид. Стало холодно. Стало холодним усе – гравій, Джонова рука, моє серце. Я підвелася і озирнулася на Джона, пішла геть. Обігнувши будинок, попрямувала до городу. Хлопець і досі був там, саме зібрався сховати у сарай граблі та мітлу. Побачивши, що я наближаюся, він зупинився і поглянув на мене. А коли я зупинилася, щосили намагаючись не знепритомніти, хутко підскочив до мене, щоб не дати впасти. Але я не знепритомніла. Так, тільки трохи. А коли очуняла, з мого здавленого горла вирвалися хрипкі, наче й не мої слова. «Допоможіть, хто-небудь!» Хлопець ухопив мене під руки, я обм'якла і притулилася до нього. Обережно поклавши мене на траву, він сказав: «Я допоможу вам». І досі, перебуваючи під враженням від розповіді про смерть Джона, згадуючи нещасне обличчя міс Вінтер, я не відразу помітила лист, що чекав на мене у кімнаті. Я розкрила конверт лише тоді, коли закінчила занотовувати розповідь, а розкривши, пересвідчилася, що нічого цікавого він не містив. Шановна міс Лі, після всієї тієї допомоги, яку впродовж багатьох років надавав мені ваш батько, хіба ж можу я відмовити собі у задоволенні віддячити йому і зробити хоч маленьку послугу його доньці? Мої початкові дослідження у Сполученому Королівстві не виявили жодних вказівок на місце перебування міс Естер Бароу після періоду її роботи в Енджелфілді.
Однак я виявив певні документи, що стосуються часу, який передував цьому періодові. І наразі я складаю звіт, який ви отримаєте протягом кількох найближчих тижнів. Утім, мого дослідження ще жодним чином не закінчено. Я ще не вичерпав усіх можливостей здобути відомості про роботу міс Бароу в Італії. Тож цілком імовірно, що якась подробиця про попередні роки підкаже новий напрямок пошуків. Підстав для відчаю немає. Якщо цю гувернантку можна знайти, я її знайду. Щиро ваш Еммануїл Дрейк. Я поклала листа у шухляду, потім вдягла пальто і рукавички. То що, ходімо? Гукнула котові. Він побіг за мною сходами вниз, а потім на двір. І ми пішли стежиною вздовж будинку. То тут, то там чагарники, що підходили майже впритул до стіни, змушували стежку відхилятися вбік. Мало-помалу, майже непомітно, вона взагалі вела геть від будинку, до схожих на лабіринт приманок парку. Але я не піддалася цій легкій спокусі і все одно пішла навпростець. Ліворуч була стіна будинку, попереду дедалі густіші кущі, через які мені доводилося продряпуватися, докладаючи неабияких зусиль. Їхні вузлуваті пагони норовили вхопити мене за литки. Мені довелося замотати шарфом обличчя, щоб не поколотися. Спочатку кіт супроводжував мене, а потім зупинився, настрашений гущавиною заростей. А я вперто йшла далі. І таки знайшла те, що шукала – вікно, майже повністю заплетене плющем. Між цим вікном і парком була така гущавина вічно-зеленого листя, що світла, яке з нього йшло вночі, ніхто б ніколи не помітив. Усередині за столом біля вікна сиділа Емеліна, сестра міс Вінтер. Навпроти неї я побачила Джудіт. Вона просовувала ложку їй із супом крізь скалічені губи нещасної. Несподівано Джудіт зупинилася і, не донісши ложки до рота Емеліни, поглянула, як мені здалося, просто на мене. Та вона не могла мене помітити, надто вже густими були зарості. Але дотик мого погляду вона, напевне, відчула. Після паузи, що тривала усього кілька секунд, Джудіт повернулася до своєї справи і продовжила годування. Але за цю мить я встигла помітити одну дивну особливість тієї ложечки. Срібну ложку прикрашала видовжена літера А у формі стилізованого ангела.
Мені вже доводилося бачити схожу ложку. А. Ангел, Ангелове поле, Енджелфілд. Таку ложку мала не лише Емеліна, а й Аврелій. Тулячись до стіни і висмикуючи гілки з волосся, я пробралася назад крізь чагарники. Кіт дивився, як я струшувала з рукавів та плечей уламки гілочок і сухе листя. «Ходімо додому?» – запропонувала я йому. І кіт із задоволенням приєднався до мене. Містер Дрейк не зміг знайти мені Естер, зате я сама знайшла Емеліну.